Діти залишаються під ударами, а одеська ОВА Кіпера дерибанить міжнародну допомогу. У Вилковому тендер на сховище на 46 мільйонів став прикриттям для крадіжки грошей. Переплата тільки кількох матеріалів понад 3 мільйони. Переможець — Південна українська будівельна. Конкуренції нуль. Ще один об'єкт на понад 97 мільйонів для шкіл у селі Вигода. Гроші виділені, зокрема, з субвенції ЄС у рамках Ukraine Facility. Там виграла ТОВ «Давмірстрой». Знову єдиний учасник тендеру. Арматуру, мембрани, наливні підлоги і суміші для шпаклювання закуповуються з переплатою до 400%. Лише на кількох позиціях завищена понад 6 мільйонів. Але це не все. Кіпер захищає проросійського бізнесмена Шапрана і російського олігарха Наумця, допомагаючи обійти санкції РНБО і президента. Компанії «Юнігран» і «Алюмета» через офшори досі крутять мільярди. Броварський алюмінієвий завод продовжує торгувати з Білоруссю. Кредити від банку Супруненків використовують для фіктивних боргів і ухилення від податків. Радник Кіпера Завертайло їздить до Австрії під приводом цифрової трансформації, а насправді виводить кеш. Ми подали скарги до ДБР, СБУ, НАБУ і БЕБ, бо поки ви чекаєте укриттів, вони будують схеми і виводять гроші за кордон. Хочеш більше? Наш телеграм.